Понад тридцять дронів передала українським захисникам команда школярів. Хлопці після уроків на гуртку радіотехніки роблять бойових пташок. Навчив складати техніку вчитель фізики. Раніше на гуртку дітлахи робили смарт-годинники, радіо та павербанки. Та хлопці знають, що таке війна, чимало їхніх односельців борються з окупантами на передовій. Тому школярі захотіли бути потрібними нашим силам оборони і взялись за виробництво дронів. Гурток радіотехніки став міні-цехом із виготовлення дронів.
Дивись. Береш. Вуаля.
Вчитель фізики Юрій Миклін спільно з вихованцями ретельно складає дрони.
Перш за все, я вчу їх правильно паяти і перевіряти на міцність, наприклад, ту саму раму. Треба її закрутити, перевірити, щоб люфта не було. І якість пайки теж відіграє важливу роль. Тобто вони перед тим, як приступати до дронів, навчаються на таких китайських дайкіт наборах, щоб їм було більш це зрозуміліше.
За рік практики школярі навчились вправно складати дрони. Тепер готовий до бою безпілотник збирають за півтори години.
Я відчуваю, ну, що те, що ми робимо, це зброя для захисту, для захисту нашого майбутнього, наших людей.
Є задача універсальна, наприклад, я е, більшість часу я паяю польотний стек, до якого е, припаюються двигуни.
У міні-цеху з виготовлення бойових пташок працюють шестеро школярів. Своєю роботою хлопці пишаються, бо їхні дрони допомагають односельцям на передовій боротись з ворогом. Наймолодший учасник команди Артем. Він сумлінно виконує усі технічні маніпуляції, адже знає, ці дрони будуть відправлені його хрещеному. Хлопчик передав уже не один безпілотник.
Ми маленька держава, у нас може бути мало людей, і треба, щоб воювали дрони, танки, машини.
Владислав – один із найдосвідченіших складачів дронів. Він може скласти базову модель за півтори години. Старшокласник хоче якомога більше зробити для перемоги.
Я складаю рами, складаю саму цю основу базу і вчу новачків. Поки війна продовжується, я вам так скажу, стимулює робити саме вона. Саме вона стимулює робити, працювати далі, і поки хлопці не повернуться, стимулюватиме далі.
За свою роботу майстри не раз отримали подяки від захисників, тож це ще більше стимулює юних техніків. За рік Юрій Миклін спільно з учнями зібрали та передали на передову понад тридцять дронів. Аби зібрати один дрон, потрібно приблизно десять тисяч гривень. Складові купують за донати, тож будуть раді допомозі від благодійників. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.